Вітаю вас, друзі, в ефірі «Третій тайм». І сьогодні у мене в гостях спортивний журналіст Євген Бриж. А розмовляти ми будемо спочатку про футбол, а потім про мотобол. Думав, що будуть дві такі веселі теми, але одна не дуже. Ми розпочнемо з футболу, саме з матчу Ворскла-Говерла. Подивимося, які були коментарі перед матчем і які, відповідно, після. Зі зламаною ногою травмований Олег Міщенко проводжає в полтавському аеропорту своїх партнерів на календарну гру з Говерлою.
Очень обидно, конечно, что не играю, но хочется с командой быть хотя бы перед самолетом. Хочется этот командный дух почувствовать, потому что я за этим соскучился очень, и мне этого очень не хватает в жизни. Ну, как могу, чем могу, пока что морально, хоть бы какая-то капелька моей помощи, но хотел оказать команде.
Когда мы можем ожидать Олега Міщенка на поле?
Ну, я думаю, что в начале, в числах 10 сентября, мне кажется, где-то 10-15 сентября, вот так вот.
Не зможе головний тренер Ворскли Василь Сачко розраховувати в найближчих трьох матчах і на капітана Арменда Далку та нападника Олега Баранніка. Обидва отримали за неспортивну поведінку трьохматчеву дискваліфікацію. Арменд у грі з Шахтарем, а Олег в матчі ще першого туру з «Динамо». Втім, попри травми та дискваліфікації, настрій у ворсклян бойовий.
С грандами сыграли, поэтому так, конечно, по последней игре чуть уверенность добавилась, хоть и результат неудачный. Поэтому в Ужгород поедем, попытаемся взять 3 очка. Какая-то неудача идет именно в отношении здоровья наших футболистов, но я надеюсь, что мы выдержим этот удар и дальше будет легче.
Але забити ні Ворсклі, ні Говерлі не судилося, тож маємо нічию 0-0. Ну що ж, Євгене, як бачиш, що Ворскла не змогла перемогти Говерлу, хоча начебто всі думали, що перемога у кишені. Як гадаєш, чому і саме чому можливо, через таку гарну гру з Шахтарем ворскляни десь там перегоріли, певно?
Ні, я би не говорив, що перегоріли. Проблема в тому, що у Ворскли відсутні четверо основних гравців, ну, точніше, п'ятеро, можна сказати, це півкоманди. І зрозуміло, що Ворскла, коли здоровий Міщенко, коли здоровий Баранник, Пісоцький, хто Марковський травмований ще, то це зовсім інша команда.
І Далку дискваліфіковано.
І Далку дискваліфіковано, так. І Зовсім була би інша гра, коли би Сачко міг розраховувати на цих виконавців, тому що тоді не поставала проблема зіграності центру захисту, не поставала проблема атаки, тому що за кількістю ударів в рамку воріт Ворскла все ж таки програла Говерлі. Хоча за володінням, там, здається, 56% було у Ворскли. Тобто от відчувався брак завершення атаки. Так само ті моменти, яких все ж таки було більше у Говерли, вони говорять про те, що і захист не настільки зіграний, тому що в цій парі рідше грають футболісти, аніж коли Далку здоровий. Це перша причина. І друга причина, що і Говерла – це вже не та команда, яка була раніше. Там багато нових футболістів, новий тренер, і вони постали дуже збалансованим колективом, незважаючи на те, що провели тільки третю гру. Я думаю, комплекс цих двох нюансів він спричинив такий результат, і я б не вважав його негативним для Ворскли. Одне виїзне очко – це теж непогано.
Дивись, ну в першому таймі, можливо, саме через те, що ти говорив, в першому таймі Ворскла не змогла зіграти у свою гру. Ось у другому таймі це відмічали і багато там футбольних експертів, і сам Сачко про це казав, що у другому таймі пішла гра, як гадаєш, там притерлися футболісти, які до цього не могли зігратися увесь перший тайм.
Гра на виїзді – це завжди гра від суперника. Як зіграє опонент, так граєш і ти. Тому що це його поле, він до нього більш звичний, його вболівальники, і перед ним стоять більш амбітні задачі на своєму полі. Кожен вболівальник в Ужгороді, напевно, чекав перемоги. От, відповідно, в першому таймі Говерла намагалася диктувати свої умови, тим більше, що така, ну, наскільки я знаю, якби традиція у Грозного, він не грає на нічиї. І ті гравці, які прийшли до Говерли, це не дублери, переважно це сильні гравці, які так само хочуть перемогти. Я думаю, тому і ми бачили те, що відбувалося в першому таймі. А в другому вже, коли полтавці побачили, що грати можна і потрібно, що є нагоди і можливості, що з володінням все в порядку м'яча, вони спробували вже нав'язувати свою гру. На жаль, не вийшло.
Ну, Говерла насправді відповідально підійшла до цієї гри, хоча до цього програла, так, 2-0 Металургу Запорізькому. Можливо, це їх також трошки, скажімо, рушило вперед.
Ну, хіба що трошки. Поразка, вона завжди, якби це перший крок в мотивації, щоб перемогти в наступному матчі. Тому і це так само вплинуло. Їм вже програвати теж не можна було.
Ну, ми гадаємо, що всі перемоги у Ворскли попереду, і що, так скажемо, з політичним підтекстом Ворскла з цього сезону євроінтегрується, так? І давай далі поговоримо про мотобол. Я знаю, що у нас дуже багато було подій, і, зокрема, ось у селі Мачухах люди самі зробили мотобольний стадіон. Зараз ми продивимося про це ряд сюжетів, а далі будемо розпитувати тебе про це.
Група ентузіастів у селі Мачухах, що під Полтавою, взялася відроджувати спорт. Ще за радянських часів тут грала мотобольна команда «Дружба», а відповідно був і мототрек. Але за останні 22 роки стадіон фактично став нічиїм, і лише зараз тут почалися відновлювальні роботи.
Повирубували дерева, повикосювали бур'яни, зробили, поставили ворота, тому що ворота вже були зняті, зробили вже воротарські площадки. Зараз тільки нам залишилося тільки завести гранвідців, намалювати лінії, і в нас вже стадіон, поле вже можна, да, вже в нас поле вже готове.
Небайдужі люди власними зусиллями і власним коштом наводять лад на мототреку, самостійно поварили і встановили ворота, обладнали майданчики для воріт, облаштували поле, упорядковують та облаштовують навколишню територію і місця для трибун. Мета – відродити не лише технічні види спорту, а й побудувати тут повноцінний спортивний комплекс.
Взагалі ми ідею піддержуємо того, щоб відновити спортивно-технічний комплекс «Дружба». І не тільки його відновити, а розширити, зробити, щоб тут був у нас і баскетбол, і волейбол, і дитячий майданчик для відпочинку маленьких діток, і футбольне поле для міні-футболу.
Трохи більше місяця тому вони розпочали реконструкцію місцевого мототреку. І от зараз уже все майже готове.
Досипані повністю воротарські, зроблена розмітка на стадіоні, така, як була тоді раніше, все по стандарту, все по розміру. От, поставили табло, хоч воно у нас і простеньке.
17 серпня тут проведуть перший матч чемпіонату України. Команда «Антрацит» із міста Кіровського, Донецька область, зіграє з Нивою, Вишняки, Хорольський район.
До 17 числа, я думаю, ми підготовимося і поле в нас буде не хуже, не гірше, ніж на других полях України. От. І я хочу подякувати цим людям, які приходять сюди після роботи. І вдома в кожного є сім'я і робота. Ну, вони знаходять час, і ми практично кожен день займаємося стадіоном.
Зараз, говорить Анатолій Таран, на стадіоні встановлюють лавки для глядачів, одну трибуну вже майже закінчили, над іншою працюватимуть незабаром. Не вистачає стадіону лише огорожі.
Ще хочу, щоб, може, люди небайдужі до такого виду спорту, як мотобол, побачили, що ми, ну, таки займаємося стадіоном і, може, чим нам допоможуть.
Тож, Євгене, розповідай, я знаю, що ти там був, так би мовити, сам бачив, як цей стадіон відбудовували. Що можеш розказати про цих, насправді, скажімо так, фанатиків у доброму розумінні цього сенсу мотоболу?
Ну, це люди-ентузіасти, які або грали в мотобол, або вболівали за мотобол, коли він ще був розвинутий на Полтавщині. Говорять так, що мотобол – це спорт маленьких містечок. І на Полтавщині свого часу було або 8, або 9 команд. І, зокрема, і в Мачухах так само була команда «Дружба». І ті люди, які з неї грали, ті люди, які пам'ятають, скільки вболівальників збирали ігри команди «Дружба», вони ж нікуди не поділися звідти. І зараз, коли потроху розвивається мотобол в Україні, з'являються нові команди, виникла ідея так само відновити команду «Дружба», разом із нею мототрек, а разом із ним і збудувати там спорткомплекс. Наскільки я знаю, є такі амбітні цілі. Зараз завдання мінімум відновити той мототрек, і люди самі заходилися там працювати, наводити лад, фактично з нуля його підняли. Там, ну, ви там бачили в сюжеті, і гранвіців завезли туди, і зробили воротарські зони, поставили ворота. Там вже фактично все готове. Принаймні на той момент, коли я там був, вже можна було грати.
Хотів розпитати, скільки ось взагалі часу на це знадобилося? Я так знаю, що десь там трошки півтора місяця.
Ну, приблизно, я не можу сказати, коли саме вони почали, бо там люди постійно працювали, викошували траву, працювали з гербіцидами, щоб вона на самому полі не росла. Тобто, ну, це в часі воно таке розмазане було, тривалий процес. Але форсованим темпом вони працюють останні місяці. Вже зараз закінчують встановлювати трибуни. Тобто до 17 числа вони говорять, що все буде в порядку.
Ну, так би мовити, доброю українською традицією, гуртом і батька легше бити, як то кажуть. 17 числа ти говорив. Розкажи, що там буде 17 числа, там буде, я знаю, що цікаво, дуже багато ігор, і всі чекають і в Мачухах, я, мабуть, думаю, і в Полтаві також.
Ну, справа в тім, що в чемпіонаті України виступають дві команди з Донбасу, «Антрацит» Кіровське і «Союз-3» Єнакієве. Там зараз грати не можна, і тому команда «Антрацит» вирішила проводити виїзні поєдинки, один з виїзних поєдинків саме в селі Мачухи. Це буде 17 серпня гра з Новосанжарським «Колосом». Для «Антрацита» це буде домашня арена, але вони там будуть, власне, гостями, і «Колос» там буде гостями, бо це буде перша офіційна гра за, мабуть, за останні 20 чи 22 роки.
Як гадаєш, що саме для ось такого маленького села Мачухи ось такий великий мотобол? Напевно, його там чекають усі.
Ну, воно не стільки для маленького села Мачухи, там до Полтави кілька кілометрів. Це більше і для полтавців так само. Для місцевих ясно, що це буде свято. Ну, можливість там прийти, відпочити родиною, з дітьми і так далі. А для полтавців, для тих, які є шанувальниками мотоболу, це дійсно Буде подія, ну, я би сказав, вікопомна, тому що в Полтаві дуже давно не було мотоболу, і ситуація з мототреком зовсім не така, як в Мачухах. Тому що невідомо, коли в Полтаві відродиться мототрек і чи буде це взагалі. Там багато нюансів по землі, по власності і так далі. От. І так само для спортсменів-мотоболістів, які представники і вихованці полтавського «Вимпела», який був і чемпіоном Союзу, для них так само це буде дуже хороший знак того, що мотобол відроджується, що і в них є можливість зіграти. Вони грали нещодавно товариську гру проти Колоса в Нових Санжарах і виграли 2-0. Це люди, яким вже давно там за 50. Це люди, які на мотоциклах по кілька років не сиділи. Для них це буде хороша нагода принаймні сподіватися, що вони ще повернуться у великий спорт і що їм буде кому передавати своє вміння.
Добре, що ж, у нас закінчується час. Я хочу лише додати, що щоб ви, шановні телеглядачі, перемагали завжди та дивилися нас у Ютубі, на нашому YouTube-каналі, а третій тайм на сторінці у соціальній мережі. Пам'ятайте одну таку важливу річ, що Україна єдина. Усього вам доброго, до побачення.
На все добре.